Добрий день, шановне панство. Ось в мене вже колись я говорив на ту молода сім'я, а в принципі вже самки має, чорна самка має вже другий раз родити, то вже є відносно стара сім'я, бо молодших сімей в мене вже немає. І ось дивіться, після ночі чуть-чуть ще осталося, ну, грам, напевно, до 50, з 300 грам, 50-70 грам гранули і розкиданої, і нез'їдженої осталося. До чого я веду? Жара. Нутріям багато даю овочів, різних овочів, бачите, яблука, то все зночі ще лежать. Там он де в кутку кукурудза, листя кукурудзи, і нутрії не хочуть їсти. Не хочуть їсти, тому що жара, і тим більше гранулу не хочуть їсти, задовольняють себе, задовольняють свої потреби в харчуванні овочами і в воді. Води теж вони в мене багато не п'ють, але так як багато овочів, через то і води вони не хочуть їсти, а плюс жара, і маємо ось такий результат. Лежать неактивні. В жару нутрії неактивні, вони більш активні на ніч, і вночі бажано давати їм більше їсти. Ну, як більше? Норму збільшити, в день дати 30% на день, якщо ви даєте, тому що вони днем, коли жарко, їсти не будуть. Ще якщо на вулиці не стоїть велика жара, то нутрії, в принципі, днем теж непогано їдять. А так вони от перебиваються якось. Ну, саме основне, особливо самка як кітна, саме основне, щоб вона мала доступ до води. А якщо ви воду не ставите, то давайте їй так в вольєрі досить багато яблук, овочів, щоб нутрія вагітна задовольняла свої потреби в воді. От. Ну, бажано в жару, хто не лінується і має можливість, то ставити їм хоч трохи, коли дуже-дуже коло 40 градусів, ну, більше 30, будемо так говорити, ставити їм водичку. То для тих, хто не лінивий, і для тих, хто дуже-дуже любить нутрій. Бо воду вони дуже люблять, і вода буде скидати їм, ну, легше буде переносити жару. Також дуже важливо, що нутрії, які Хто тримає на вулиці, то робити їм затінок, щоб вона нутрія мала затінок. А якщо в клітках на вулиці тримаєте, то обов'язково робити тінь, щоб клітка не нагрівалася, бо як буде клітка гаряча, то нутрія в клітці буде як на пательні жаритися. Так що пильнуємо свої нутрії, вирощуємо їх, тішимося і отримуємо дієтичне м'ясо. Дякую за увагу.